Оборудование значит, э, в целом, ну, чтоб много не говорить, почему мы выбрали это оборудование? Трудоемкость, качество и цена.
Доброго дня.
Сопловой блок, э, блок э, электроприводов, блок импульсных двигателей, значит, э, блок управления.
Угу.
Ну, ну, будем так говорить, практически все железо делается здесь. Э, поставили задачу Интерпайпу, и он освоил прокат этих труб.
Угу.
Также это делаю, за, за что огромное спасибо.
Угу. Он обрабатывает и по горизонтали, и по вертикали, и торцовую часть, так я понимаю?
Так, да, да, да.
Да?
Вот внутри в конце идет поясок теплозащиты, толщина где-то четыре миллиметра.
Угу. Угу.
Вставляется заряд, э, горение вот соплы блок идет, ну, то есть удар тепло туда и теплозащита.
Угу.
Наскільки разюче новий цех відрізняється від старого? Це просто різні світи.
Да.
Это боевая часть. Это боевая часть на бэ два, на бэ три мы делаем. Фонарик девяносто, знаете, для Бельгии или Петро готовил, фонарик сто пять, бельгийский, да.
Угу. Це вже бельгійське, бельгійське замовлення, да? Угу.
Железо все наше, железо все наше.
Угу.
Стартовый двигатель. Вот.
Это тот же, да, вариант Нептуна, да? Це наша крилата ракета. Подивіться, як переконливо виглядає. Ми сьогодні працюємо на державному підприємстві «ВІЗАР», яке виконує дуже серйозні завдання для реалізації національної ракетної програми. Підприємство приймає участь в створенні як нової ракетної зброї, так і в модернізації і відновленні ракет, які вже стоять на озброєнні нашої армії. Хочу підкреслити, що сьогодні дуже активно відбувається переозброєння підприємств. І ми з вами могли побачити цеха, де встановлені новітні технологічні лінії найкращих, скажімо так, марок виробників цих верстатів, які дозволяють, тільки почуйте, практично втричі збільшити обсяги виробництва, значно підняти якість продукції, точність продукції, що, безумовно, для ракетного виробництва є дуже важливим. І можна, безумовно, порівняти з обладнанням, яке ще залишилось в цехах, яке працювало, починаючи ще з Радянського Союзу. Тому програма Відновлення, технологічного відновлення підприємств оборонно-промислового комплексу реалізується. І що треба додати, що фактично підприємство закупало це обладнання уже самостійно <clears throat> по прямим контрактам, реалізуючи рішення Ради національної безпеки щодо лібералізації зовнішньоекономічної діяльності для підприємств оборонно-промислового комплексу. ВІЗАР працює сьогодні ефективно, дає якісну продукцію, яка конкурентна на міжнародному ринку, і щоб можна було відчути, яку задачу підприємство вирішило після дві тисячі чотирнадцятого року. До цього часу підприємство сорок відсотків комплектуючих отримало з Російської Федерації. І, тільки почуйте цифру, вісімдесят вісім відсотків своєї продукції поставляло до Росії. Безумовно, після дві тисячі чотирнадцятого року всі ці е, е, стосунки припинені. І підприємство змогло за рахунок імпортозаміщення повністю забезпечити виробництво без російських комплектуючих. Ну і, безумовно, відмовившись від російських ринків, сьогодні активно просуває свою продукцію на інші ринки, не втрачаючи свій експортний потенціал. Що стосується задач, ми із керівництвом підприємства, з керівництва оборон, Укроборонпрома, з конструкторами сьогодні спілкувалися щодо створення нових ракетних розробок, щодо роботи підприємства в цьому напрямку. І в першу чергу йдеться про ракети, які забезпечать надійну протиповітряну оборону нашої країни. Це той пріоритет, над яким сьогодні буде працювати і підприємство «ВІЗАР», і інші наші українські підприємства. Ну і це та задача, яку Рада національної безпеки і оборони ставить перед О П К щодо створення нових перспективних ракетних систем.